Вітаю вас на святому місці, куди ми прийшли поклонитися Господу. Слава Богу, що хоч ми в невеликому кількості, але є люди, яких тягне до молитви, щоб почути якісь слова із Святого Писання, щоб поклонитися Богові, співати Йому, воздати Йому подяку, що Він нас хранив. І дякувати Богові, що Він працює в нашому житті кожен день, веде нас до спасіння, змінює нас, напоминає нам про наші добрі діла, щоб ми їх продовжували робити. Також напоминає нам і про погані діла, що їх треба перестати робити. І сьогодні ми <clears throat> маємо можливість таку теж пороздумовувати, подивитися в минуле. Ми будемо сьогодні досліджувати книгу Ісуса Навіна. Не цілу книгу, ми будемо досліджувати життя двох персонажів цієї книги. Із їхнього життя ми будемо брати уроки для нашого життя, щоб ми бачили, як дійствує віра, невір'я, наші діла, наші звички, що нам дає тормоз у нашій вірі, а що нам, наоборот, допомагає вірити. Можливо, ми багато чого упустимо, але постараємося взяти деякі головні моменти, зловити. І так, книга Ісуса Навина. Другий розділ відкриємо, хто має Біблії. Я буду читати. Другий розділ спочатку. Послал Иисус, сын Навин, из Ситима двух соглядатаев тайно и сказал: «Пойдите, смотрите землю Иерихон». Два юноши пошли и пришли в дом блудницы, которой имя Раав, и остались ночевать там. И сказано было царю Иерихонскому: «Вот какие-то люди из сынов Израилевых пришли сюда в эту ночь, чтобы высмотреть землю». Царь Иерихонский послал сказать Рааве: «Выдай людей, пришедших к тебе, которые вошли в дом твой, ибо они пришли высмотреть всю землю». Но женщина взяла двух человек тех и скрыла их, и сказала: «Точно приходили ко мне люди, но я не знала, откуда они. Когда же в сумерки надлежало затворить ворота, тогда они ушли. Не знаю, куда они пошли. Гоните скорее за ними, вы их догоните».
А сама отвела их на кровлю и скрыла их в снопах льна, разложенных у нее на кровле. Посланные гнались за ними по дороге к Иордану до самой переправы. Ворота же тотчас затворили после того, как вышли погнавшиеся за ними. Прежде нежели они легли спать, она взошла к ним на кровлю и сказала им: «Я знаю, что Господь отдал землю сию вам, ибо вы навели на нас ужас, и все жители земли сей пришли от вас в робость, ибо мы слышали, как Господь иссушил перед вами воду Черного моря, когда вы шли из Египта, и как поступили вы с двумя царями аморейскими за Иорданом, Сигоном и Огом, которых вы истребили. И когда мы услышали об этом, ослабело сердце наше, и ни в ком из нас не стало духа против вас, ибо Господь, Бог ваш, есть Бог на небе вверху и на земле внизу. Итак, поклянитесь мне Господом, что как я сделала вам милость, так и вы сделаете милость дому отца моего. И дайте мне верный знак, что вы сохраните в живых отца моего и матерь мою, и братьев моих, и сестер моих, и всех, кто есть у них, и избавите души наши от смерти». Почитаємо тепер результати її дійствій. В 6 главі читаємо 22 текст. «И пошли юноши, высматривавшие город, в дом женщины, вывели Раав и отца ее, и мать ее, и братьев ее, и всех, которые у нее были, и всех родственников ее вывели, и поставили их вне стана израильского. А город и все, что в нем, сожгли огнем. Только серебро и золото, и сосуды медные и железные отдали в сокровищницу дома Господня. Раав же блудницу, и дом отца ее, и всех, которые у нее были, Иисус оставил в живых. И она живет среди Израиля до сего дня, потому что она укрыла посланных, которых посылал Иисус для высмотрения Иерихона». Пробуємо проаналізувати життя цієї жінки. Жінка язичниця. Знає про живого Бога тільки понаслишці. Вона чула, що Бог вів їх, ізраїльський народ, із Єгипта. Вони пішли через море, пройшли по суші. Вона чула про погибель єгиптян. Також вона чула про те, що Бог предав у руки царів аморейських, Ога, Сігона. Вона знала і чула, що там є якесь таїнственне облако, яке йде з Ізраїлем. Із цих усіх знань, вона зробила для себе вивід. Це є настоящий Бог. Жінка, вона була, тут написано, що була блудницею. Є інші переводи, де пишеться, що вона була наставницею публічного дому, тобто настоятельницею. Вона владіла цим домом, мала хороший прибильний бізнес з цього. Вона ніколи воочию не бачила чудеса переходу через Єгипет, через море, не бачила погибель єгиптян. Але вона мала віру, вона для себе зробила вивод. Послання апостола Павла до Римлян у 10 главі і в 17 текстові написані слова, що віра є від слухання, а слухання від Слова Божого. Віра в Бога, вона не появляється просто так. Віра вона є закладена в кожній людині, але пробуджується віра тоді, коли людина слухає Боже Слово. В наш час християни не приділяють уваги цьому. І навіть коли виділений час є для слухання Божого Слова, церкви часто бувають пустими. І навіть вдома, коли є виділений час для цього, коли наступає субота, ми часто проводимо час не в слуханні Божого Слова. І віра, вона потихоньку тухне. Щоб була віра, потрібно її постійно годувати Словом Божим, слуханням, розумінням, читанням, молитвою. Тепер побачимо, що вона втратила і що приобрела в своєму житті Раав, яку називає Слово Боже блудницею. Втратила вона в матеріальному плані, втратила великий прибутковий бізнес, ми вже про це говорили. Вона ризикнула своїм життям, тому що цар, який прийшов, аби видали шпіонів, міг її наказати смертю за те, що вона їх укрила. Вона ризикувала своїм життям, тому що вона повірила в живого Бога. В конечному ітозі, все, що вона надбала, тут, в Єрихоні, воно все згоріло. Тому що ізраїльський народ мав наказ знищити все.
Де вона жила? Тут є написано в Біблії. Вона жила в стіні, в мурі, в городському укріпленні були виділені комнати. Ви знаєте, що ця стіна впала? Коли трубили в труби, стіна впала. І все там імущество, що було, все пропало. В цьому світі наші домівки, вони символізують таке саме житло. Воно не є вічним. Колись наше житло, воно так само пропаде. І все, що ми набули в ньому, воно не є вічним. Воно є дочасним. Воно служить для нашого блага. Але воно не є тим, що може управляти нами. Воно не повинно управляти нами. Тому що воно впаде, як та стіна розрушиться, не стане його. Тепер який вплив вона оказала в своєму житті? Ви читали, ми читали разом 6 глава. Були спасені всі її рідні, були спасені її батьки, були спасені її діти, брати, сестри. Вона казала, що всіх і їхніх дітей, щоб вони пощадили. Її життя оказало вплив на цих людей, які її окружали. І більше того, в посланні до євреїв в 11 розділі ви її знайдете серед людей, які зачислені як герої віри. І пам'ятайте, що кожен з нас в своєму житті робить якийсь вплив. Він може нести позитив, а може нести негатив. Людина, яка мало знала про Бога, вона не була очевидцем Божих чудес, вона повірила Богові. І її вибір має вічні последствия, вічні наслідки. Читаючи далі Ісуса Навіна книгу, ми торкнемося ще одного персонажа, про який сьогодні пороздумуємо. 7 глава спочатку. Ця ж книга Ісуса Навіна. 7 глава.
Но сыны Израилевы сделали преступление и взяли из заклятого. Ахан, сын Хармия, сына Завдия, сына Зары, из колена Иудина, взял из заклятого, и гнев Господень возгорелся на сынов Израиля. Иисус из Иерихона послал людей в Гай, что близ Веф-Авена с восточной стороны Вефиля, и сказал им: «Пойдите, осмотрите землю». Они пошли и осмотрели Гай. И, возвратившись к Иисусу, сказали ему: «Не весь народ пусть идет, а пусть пойдет около 2000 или около 3000 человек и поразят Гай. Всего народа не утруждай туда, ибо их мало там». И так пошло туда из народа около 3000 человек, но они обратились в бегство от жителей Гайских. Жители Гайские убили из них до 36 человек, преследовали их от ворот до Севарим и разбили их на спуске с горы, отчего сердце народа растаяло и стало, как вода. Иисус разодрал одежды свои, пал лицом своим на землю перед ковчегом Господним и лежал до самого вечера. Он и старейшины Израилевы, и посыпали прахом головы свои. Сказал Иисус: «О Господи, Владыка, для чего Ты перевел народ сей через Иордан, дабы предать нас в руки Амореев и погубить нас? О, если бы мы остались и жили за Иорданом! О Господи, что сказать мне после того, как Израиль обратил тыл врагам своим? Хананеи и все жители земли услышат и окружат нас, и истребят имя нашей земли. И что сделаешь тогда имени Твоему великому?» Господь сказал Иисусу: «Встань, для чего ты пал на лицо твое? Израиль согрешил, и переступили они завет мой, который я завещал им, и взяли заклятого, и украли, и утаили, и положили между своими вещами. Зато сыны Израилевы не могли устоять перед врагами своими и обратили тыл врагам своим, ибо они подпали заклятию. Не буду более с вами, если не истребите из среды вашей заклятого. Встань, освяти народ и скажи: освятитесь к утру, ибо так говорит Господь, Бог Израиля. Заклятое среди тебя, Израиль, посему ты не можешь устоять перед врагами твоими, доколе не отдалишь от себя заклятого. Завтра подходите все по коленам вашим, колено же, которое укажет Господь, пусть подходит по племенам, племя, которое укажет Господь, пусть подходит по семействам, семейству, которое укажет Господь, пусть подходит по одному человеку. И облеченного в похищении заклятого пусть сожгут огнем, его и все, что у него, за то, что он переступил завет Господень и сделал беззаконие среди Израиля.
Иисус встал рано поутру, велел подходить Израилю по коленам его, и указано колено Иудино. Потом велел подходить племенам Иуды, и указано племя Зары. Велел подходить племени Зарину по семействам, и указано семейство Завдия. Велел подходить семейству его по одному человеку, и указан Ахан, сын Хармия, сын Завдия, сын Зары, из колена Иудина. Тогда Иисус сказал Ахану: «Сын мой, воздай славу Господу, Богу Израилеву, и сделай перед Ним исповедание, и объяви мне, что ты сделал. Не скрой от меня». В ответ Иисусу Ахан сказал: «Точно, я согрешил перед Господом, Богом Израилевым, и сделал то и то. И между добычей увидел я одну прекрасную сеннаарскую одежду, 200 сиклей серебра, слиток золота весом 50 сиклей. Это мне полюбилось, и я взял это. И вот оно спрятано в земле среди шатра моего, и серебро под ним». Иисус послал людей, и они побежали в шатер. Ну і далі читаємо, вони знайшли це, побили їх камнями, потім їх спалили і так далі. Ахан, хто він такий? Ахан був судовиконавець, виходить, тому що він був серед тих людей, які повинні були знищити імущество, яке було в Єрихоні. Він був також очевидцем, він прийшов із пустині. Ви знаєте, що 40 років були в пустині. Всі погинули в пустині, лишилися тільки люди від 20 років старше. Ну, крім, звісно, двох людей ми знаємо, які не загинули в пустині, вони дожили до старості. Це Ісус Навін і Халів. Цей молодий чоловік, він був очевидцем також чуда Божого, тому що він бачив манну, яка падала в пустині. Він багато чого бачив, перепелів він бачив, наверно. Він бачив переход через Йордан, коли розступилися води річки повноводної. І впереді, перед ковчегом заповіту, впереді йшли священники з ковчегом заповіту, і всі ізраїльтяни пройшли по суші. Він був очевидцем чудес Божих. Він бачив, як упали стіни Єрихона. Що зломило його віру?
Як ви думаєте, що стало преткновенням його падіння? Адже все йшло хорошо. Він дійсно був одним із воїнів, які виконували накази Господні. В один час він вирішив для себе щось взяти.
Жадность, як се каже.
Можеме даже в собі не замічати, що в нас може бути жадність, як у сам чоловік.
Между добычею увидел я одну прекрасную сеннаарскую одежду. Сеннаар – це Вавилон, це земля Вавилону. Там була вавилонська одежа, наверно, дуже дорога. Ви знаєте, що одежа, вона, сеннаарська одежа, вавилонська одежа, вона є совокупний образ матеріального гріховного імущества, яким користується в світі, тобто надбана нечесно. Вавилон у Откровенню символізується ще отступник і символізується тот, хто загине. І от це імущество, воно мало загинути. Воно мало загинути, але чоловікові Аханові воно припало до душі. Нав'язчива гріховна ідея збагатитися будь-якою ціною. В багатьох серцях живе ця ідея. Збагатитися будь-якою ціною. Чесним, нечесним способом, гріховним, будь-яким способом обагатитися. І коли людина собі поставить таку мету, щось мати в своєму житті любим способом, вона сліпить людину. І віра, яка колись була, вона тухне. Ви замітили, що Ахан навіть у біді, коли його притиснули, він називає цю одежу прекрасною сеннаарською одежею. Деколи нам сатана малює такі прекрасні одежі. І ми вже багато років можемо бути в церкві і дивимося туди в світ, назад, за тою прекрасною сеннаарською одежею. І хочеться її придбати. І якщо воно стає нав'язчивою ідеєю, воно руйнує віру нашу. Ця нав'язчива ідея ще приносить багато зла. Вона приносить у сім'ях ссору. Вона приносить також розлад у обществі, зависть. Бідні завідують багатим, а багаті притісняють бідним, аби мати щось, якусь нав'язчиву ідею.
І також Ахан, він мав можливість покаятися в цьому. Якби <clears throat> це, що він собі надумав, не стало, не засліпило йому очі. Він мав можливість покаятися. Виникають думки, чому суворо так він покараний. Тому що він, знаєте, на суді, коли произносять виговор. І перед тим подозріваємого чи обвиняємого просять, щоб він зізнався в своїй вині і він получить амністію. І буває, що получає амністію. Коли людина не визнається і діло досліджено і доказана вина, йому присуджено покарання. І після цього вже він хоч зізнається, хоч не зізнається, вже винесений вирок. І от з Аханом так само сталося. Що ще украв Ахан, крім одежі? Крім одежі, він іще украв, написано, серебро і золото вкрав.
10 тисяч.
В книзі Патріархи і Пророки написано, що все, що вони знищували, воно не належало їм, воно символізувало гріх. І як воно мало бути знищено і принесено як первоплод завоювання, як воєнні трофеї, які завоював ізраїльський народ, ці воєнні трофеї мали принестися. Кому вони приносяться?
Богу.
Тому, кого їх завойовує. Ці воєнні трофеї мали принестися, фактично Ізраїль не завоював, тому що стіни самі впали, Бог завоював. І тому вони спалювалися. Ахан, він украв від Бога. Срібло і золото, вони приносилося до храму. Воно переплавлювалося і було спожито як утвар. Ахан із цього теж украв собі. Сьогодні багато віруючих також, не задумовуючися над своїми поступками, обкрадають то, що належить Богові. В книзі пророка Малахії говориться, що людина обкрадає Бога десятинами і приношеннями. Ви читали цей текст, я його можу зачитати зараз для вас. Це 3 глава із 8 текста. Можно ли человеку обкрадывать Бога? А вы обкрадываете меня. Скажете, чем обкрадываем мы тебя? Десятиною и приношением. Проклятием вы прокляты, потому что вы, весь народ, обкрадываете меня.
Приношенням і десятиною можна обікрасти Бога. То ми скажемо, то ми ж повертаємо десятину. Десятини ми повертаємо. Може, і не всі повертають десятини. Це є заповідь Божа. Це не придумано людьми. Гроші, які повертаються Богові, вони йому і належать. Всі 100%. Людина віддає тільки десяту частину Богові. І Бог їй дарує 9 частин. Але гріховна сутність людини хоче 10 частин собі. Книга пророка Малахії звинувачує ще людину в тому, що вона обкрадує іще й приносини Божі. Інколи ми приходимо в церкву і кидаємо одну порвану гривню, як приносини Богові. Книга Малахії говорить, що ви обкрадаєте Бога не тільки в десятинах. Читаємо уважно. Десятиною і приношенням. Хто із нас, коли получає зарплату або получає пенсію, відкладає гроші для приношень? Одільно відкладає гроші для приношень, крім десятини, яку віддає. В книгах Духа Пророчого говориться про те, що людина повинна виділяти ці гроші як святиню. Тут написано, що ви прокляттям прокляті, якщо ви цього не робите. Ви обкрадуєте Бога. Ви знаєте, я з своєї практики можу сказати, колись давно, коли я прийшов ще до Бога, я всього-всього не розумів. І я не відкладував ніякі приношення. Десятини я віддавав, приношення скільки вийде. І бувало таке, що мені потім жаба давить віддавати гроші. А фактично, якби я їх вначалі був відділив, розподілив по суботам, це Божі гроші, це не мої гроші. Коли річні дари треба давати, ще більше жаба давить. Тому що я вже присвоїв Божі гроші собі. Не повинно так бути, брати і сестри. Ми повинні відділяти ці гроші зразу.